Вона дивиться, мов вітрина, я дивлюсь, як на шанс. Між нами не тиша, не прірва, між нами баланс. Гроші блищать, як обіцянка, світло з люстра на її лице. Вона каже, любов це просто, а я чую, покажи мені все. Шовк на плечах, аромат у повітрі, келих мовчить про справжні слова. Ми так красиво вчимося любити, коли любов це ціна. Золоті слова, але холодні поцілунки, мов контракт. Ти зі мною, поки зручно, поки світ у моїх руках. Золоті слова, без ваги, без глибини, без причин. Ти кажеш, я з тобою, коханий, але дивишся на мій годинник і дім. Ми фотографії без тіней, все ідеально, як шоу. Ти любиш швидкість, бренди вечері, а як це виглядає зовні і всередині, що ми не питаємо, якщо не буде, бо це псує наш фасад. Тут не прийнято вірити серцю, коли рахунок росте в десятки раз. Золоті слова, але холодні поцілунки, мов контракт. Ти зі мною, поки зручно, поки світ у моїх руках. Золоті слова, без ваги, без глибини, без причин. Ти кажеш, я з тобою, коханий, але любиш не мене, мій стиль і мій чин. Може, це теж форма любові, коли близь заміняє тепло. Ми так боїмося бути справжні, що купуємо все інше давно. М-м-м. Гроші, шум, м-м-м. Любов, все красиво, все умовно, м-м-м. Все умовно. М-м-м. Гроші, шум, м-м-м. Любов, все красиво, все умовно. М-м-м. Золоті слова, і ніби щиро, та в очах калькулятор і план. Ми так дорого граємо у почуття, що не знаємо, хто з нас кого продав. Золоті слова, без тиші, без ночей, де просто удвох. Це любов, що має цінники, а в ній небо. Світло гасне, залишається рахунок і питання, яке ніхто не ставив голос.